Здорово, Степанич. Як дружина? Діти. Дивись, чув, в тебе є посада в штабі. Так, так, заступника. Ну, от коротше, її має зайняти один хороший капітан. Такий собі Кувалдов. Дивись, людина наша. Це що треба знає, що нам треба зробити. От дивись, скоро документи на нього будуть в тебе. Дивись, по, по решті кандидатів. Ти їх притримай трошки. Ну, скажи, наприклад, що документи не прийшли вчасно. Або якогось папірчика там не вистачало. Ну, ти знаєш, як це робити. Так, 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 так. Ну, дивись, зроби справу. Ну, і ми з тобою відсвяткуємо, зустрінемось там. Та-та-та-та-та, все буде. З мене, з мене кава і пончик. Все, бувай здоровий.
Щось дивне з тою посадою капітана. Конкурс відкритий вже як три місяці, а кандидатів так і немає. Щось тут нечисто.
Да.
Дозвольте увійти посильний штабу солдат Ізотов.
Заходь.
Пане капітан, вам документи. Дозвольте йти.
Іди. Все. О, а це вже цікаво. Капітан Кувалдов. Хто ж ти такий? Так, пане підполковнику. Вже розглядаю. Але там багато невідповідностей. Немає ні освіти, ні характеристики, ні співбесід. А справа наче як вчора написана. Я не вважаю це доцільним. Слухаюсь. Зараз буду.
Я думаю, ти по телефону все зрозумів. Ти там мав їхати з дружиною в відпустку. Виконай це завдання, і буде тобі прибавка до зарплати. Зрозумів мене?
Так, пане підполковнику.
Все, можеш йти.
Дозвольте йти. Доброго дня. Начальник строєвої частини військової частини Р сімсот сімдесят сім. Капітан Шевченко. Хочу повідомити про корупцію.
Алло, привіт. Твоє питання вирішено. Все як домовлялись. Так. Завтра о дванадцятій на старому місці.
Роман Степанович, як довго не бачили? Як домовлялись?
Начальник управління Державного бюро розслідувань, підполковник Сковорода. Ви затримані у зв'язку з підозрою корупції.
Корупції немає місця в нашій країні!
Слава Україні!
Героям слава!